Український генштаб повідомив, що Росія поширює дезінформацію про атаку на КривийРіг. Польські синоптики заявили, що до Польщі повертається зима. Дональд Трамп відклав заборону TikTok на сімдесят п'ять днів. Росія пізно ввечері вдруге вдарила по Кривому Рогу. Українські військові також повідомляють, що Росія поширює неправдиву інформацію про вчорашній обстріл Кривого Рогу. Росіяни стверджують, що обстріляли ракетою місце проведення наради командирів з'єднань зе ес у із західними інструкторами. Генштаб наголошує, що росіяни поцілили балістичною ракетою «Іскандер» із касетним зарядом у центр житлового масиву. Заявляємо, що Росія знову поширює неправдиву інформацію. Ракета уразила житловий масив і дитячий майданчик. Загинули щонайменше шістнадцять мирних українців, серед них шестеро діти, написав Генштаб у соцмережах учора ввечері. Десятки людей зазнали поранень, частина з них у важкому стані. Але Олександр Вілкул опівночі повідомив, що від російського злочинного нападу загинули щонайменше дев'ятнадцять людей, з них дев'ять дітей. Постраждала шістдесят одна людина. У Кривому Розі зруйновано кілька багатоквартирних будинків, об'єкти інфраструктури. До Польщі повертається зима. Сьогодні у багатьох частинах країни може бути біло. Чергова синоптикиня Інституту метеорології та водного господарства Дорота Пакоча каже, що в усьому винне холодне арктичне повітря.
Miejscami lekko się zabieli, temperatura będzie zdecydowanie niższa.
Місцями трохи побіліє, температура буде значно нижчою.
Będzie też dość silny wiatr, porywisty, więc to przy okazji będzie potęgowało odczucie chłodu, takie nieprzyjemne odczucie, takie przeszywające, więc faktycznie ten weekend pogoda nas nie będzie roz...
Також буде досить сильний і поривчастий вітер, тому це теж посилить відчуття холоду, неприємне, пронизливе відчуття. Погода нас цими вихідними фактично не балуватиме.
Weekend, pogoda, ten weekend pogoda nas nie będzie rozpieszczać.
Прогнозується хмарність, дощ і мокрий сніг, сніговий покрив. Цієї ночі температура може опуститися до мінус семи градусів за Цельсієм.
Zrobi się chłodno i także w ciągu dnia temperatura będzie niższa od czterech do dwunastu stopni Celsjusza.
Стане холодно і вдень температура буде нижча – від чотирьох до дванадцяти градусів тепла.
W niedzielę będzie jeszcze chłodniej i będzie wtedy od jednego do siedmiu stopni Celsjusza.
У неділю ще більше похолодає, термометри вдень покажуть від одного до семи градусів тепла.
W ciągu dnia. Do połowy przyszłego tygodnia utrzyma się taka chłodniej, chłodniejsza wersja tej pogody.
Похолодання протримається до середини наступного тижня. Погода має покращитися у другій половині наступного тижня, коли до Польщі почнуть надходити тепліші повітряні маси із заходу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову відкладає на сімдесят п'ять днів виконання наказу про продаж або заборону діяльності TikTok в Сполучених Штатах. Цитую, моя адміністрація дуже наполегливо працювала над угодою, щоб зберегти TikTok, і ми досягли значного прогресу. Угода вимагає додаткової роботи, щоб забезпечити підписання всіх необхідних документів, написав Трамп у Truth Social.
Заборона мала набути чинності завтра, після того, як Дональд Трамп спочатку відклав її на сімдесят п'ять днів у січні після вступу на посаду. Відповідно до американського законодавства, введеного під час правління Джо Байдена, власник TikTok ByteDance повинен продати свої частки в популярному додатку, інакше його заблокують у Сполучених Штатах. Така блокада вже була один раз, однак через кілька годин президент Дональд Трамп вирішив продовжити період, протягом якого ByteDance встиг би продати додаток. Додаток визнали загрозою національній безпеці. Рішення Дональда Трампа означає, що сто сімдесят мільйонів американських користувачів TikTok зможуть продовжити користуватися популярним додатком.